Михайло Іванович Чембержі – композитор, педагог, професор, громадський діяч, народний артист України, дійсний член Національної академії мистецтв України, член-кореспондент Національної академії педагогічних наук України, член Національної спілки композиторів України, член Національної спілки театральних діячів України, фундатор та перший ректор Київської дитячої академії мистецтв. Ну і зараз наша академія носить його ім'я. Я бачу, тут зібралися його друзі, зібралися батьки, які його пам'ятають багато, зібралися наші е, вчителі, педагоги, які з ним працювали, які багато чого можуть згадати про нього. І це дуже приємно. Душа радується, що така людина зараз є у нас тут з нами завжди. І зараз, я думаю, він з неба бачить нас, які ми зібралися і згадуємо про нього. І це дуже е, йому, я так думаю, його душі зараз дуже приємно, тому що е, така людина з такою душею, він як творив добро на землі, я думаю, він так творить і на небес, на небесах. Він слідкує за нами і допомагає нам в нашій діяльності. Ну, і хоч, хотілося б сказати, що е, зараз хто, ті, хто зробили цю меморіальну дошку, це нова організація, нова творча, нова творча і громадська організація, яка називається Спа-, е, е, Спадщина, Спадщина Михайла Чембержі в освіті і мистецтві. І зараз я бачу, що тут присутні керівники цієї організації, вони взяли на себе як і організаційні питання, взяли на себе і фінансові всі труднощі по виготовленню цієї дошки. А е, хотілося б ще сказати, що скульптор, який зробив це, це Кравцевич Віктор Георгійович. Він е, відомий скульптор і викладає в нашій академії теж. Дуже приємно. Ну, і хотілося б надати е, голові правління цієї організації нової створеної, е, це син Михайла Івановича Чембержі, Андрій Михайлович Чембержі.
Всіх вітаю. Я вибачаюсь, в мене настільки велике хвилювання, що мені прийдеться загортати очима оцю шпаргалку. Вибачаюсь. Е, ну, ще раз вітаю вас на цій, ну, на мою думку, одній з головних подій цього року.
І саме дуже так знаково, що ця подія відбувається напередодні великого свята Різдва Христова, і це теж, мені здається, такий дуже благодатний знак для нас усіх. Більше шести років ми робили все, аби пам'ять Михайла Івановича та його створена академія була збережена. Це був дуже нелегкий та непростий шлях, що мав багато перешкод, які ми долали разом з вами. Ще півтора роки тому в цьому учбовому закладі навіть не було портрету його засновника та першого ректора. Але ми робили все, аби відстояти право цієї великої людини бути незабутим. Та поступово, поступово ми робимо все, щоб відновлювати цю справедливість. І сьогодні, нарешті, ми відкриваємо цю меморіальну дошку на честь Михайла Івановича, яка, на мій погляд, є витвором мистецтва, відлитий у бронзі. І відтепер і назавжди, як і раніше, перший ректор буде зустрічати своїх юних колег, батьків, викладачів тут, перед, перед входом в його улюблену академію. Ех, за весь цей період ми спілкувалися з великою кількістю людей, багато з яких виявилися нашими однодумцями, і розуміючи, що ми можемо створити набагато більше разом у команді, тому ми і створили громадську організацію, яку назвали «Спадщина Чембержі в мистецтві та освіті», і на меті якої не тільки підтримка академії, студентів, а й багато, дуже багато мистецьких та освітніх проєктів. І першим з цих проєктів є і відкриття цієї меморіальної дошки. Я хочу подякувати усім причетним до її виготовлення та встановлення. Це, щоб ви розуміли, це спільне зусилля не тільки родини Чембержі, членів організації, але й скульпторів, скульптора, художників, е, ливарників, да й навіть державних чиновників, які надавали нам відповідні безкінечні, але такі потрібні для встановлення дошки дозволи. Я щиро дякую усім, хто вже приєднався до нашого проєкту пам'яті, хто підтримав нас не тільки морально, а й матеріально, і таким чином вони фактично стали співавторами цієї дошки. І я сподіваюся, що і надалі цих співавторів буде кількість зростати.
Але хочу також звернутися до тих людей, кому так багато в житті Михайло Іванович допомагав, але які жодного разу не запропонували ні свої поради, ні підтримки, ні допомоги. Нам вкрай не вистачало вашої участі. Без вас нам було дуже-дуже, дійсно важко. Але ми справились, і в нас все вийшло. Без вас. Дозвольте подякувати керівникові цього прекрасного ліцею Олегу Олександровичу, який з великим розумінням та повагою поставився до нас, до наших намірів. Також хочу відзначити суттєву допомогу, підтримку Департаменту культури К М Д А, що пішов нам на зустріч та допоміг у багатьох питаннях. Особливо хочу подякувати тим, хто першими підтримав нашу громадську організацію та стали її почесними членами. Це справжні друзі Михайла Івановича, що всі ці довгі роки були поруч з нами, завжди нас підтримували і надавали дуже такі гарні поради. І це люди, які відомі не тільки в Україні, а й у світі. Це наші видатні діячі культури та мистецтв. Це герой України Євген Федорович Станкович, який, на жаль, з дуже поважних причин не зміг присутнім бути зараз. Це академіки Андрій Володимирович Чебикін та Микола Іванович Яковлєв. Це народні артисти України Олексій Павлович Кужельний, Ірина Яківна Кліщевська, Валерій Миколаївич Неведров, видатний український педагог Олена Анатоліївна Лабанчук. Це всі ті люди, які є нашими почесними членами та присутні тут на церемонії. Я дуже вам дякую, що ви з нами. Від нас, від усіх, вам щирий уклін. І ще раз вітаю вас і нас усіх з цією знаковою, та я не побоюсь цього слова, історичною подією, на яку зібралась така кількість людей, що є безумовним доказом дійсно народної любові до дійсно великої людини та його спадщини, спадщини Чембержі.
Дякую. Ну і зараз, я думаю, настав час відкрити меморіальну дошку.
Тепер, хто е, має бажання покласти квіти, будь ласка, прошу. Сюди можна класти квіти. А де ваза? А, ваза. Дорогі друзі, а зараз я запрошую всіх до нашої центральної амфітеатральної, <laughs> до нашого органного залу, будь ласка. Роздягайтеся і заходьте. Роздягатися можна в роздягальні.
Скажіть, будь ласка, який шлях від ідеї до встановлення меморіальної дошки, скільки часу це зайняло, можливо, залучали донорів, як це
Це, як, як сказати, дуже довгий час.
Дякую.
Ми почали рухатися в цьому напрямку буквально перших виступів.
Добрий день.